Шаблон — це марна трата часу, від нього ніякої користі, тільки геморой. Так написала наша підписниця, яка, до речі, BIM-архітектор.
Ой, блядь, поназиваються спеціалістами. Насправді, коли ви запускаєте майже будь-яку програму у сфері проєктування, ви вже запускаєте стандартний універсальний шаблон від розробника, і ви вже працюєте в шаблоні, який, до речі, не закриває дуже багато ваших запитів по розробці проекту. Саме тому і створюється шаблон, в якому буде налаштовані ці всі функції та елементи та інструменти, які ви найчастіше використовуєте в своєму проєкті, і не будете витрачати час на ту рутину, щоб в кожному проєкті налаштовувати один і той же самий об'єкт. І це в ніякому разі не обмежує вашу творчість, а навпаки, дає вам більше часу сфокусуватися і зосередитися на творчості, створення проєктів, а не на налаштування цих всіх елементів. І в ніякому разі не робить це проекти типовими, універсальними чи одноманітними. Якщо ви насправді думаєте, що це маркетинг і панацея для новачків, то я дуже сильно сумніваюся, що ви BIM-спеціаліст.